Всім привіт, з вами Максим Про, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт виживання. Якщо ви будете питатися, чому це нова карта, це через те, що я видалив кешовані дані. Дуже вибачаюсь перед вами, бо це було нечайно зроблено. І мені стерлася карта Майнкрафт. Тому я тепер буду виживати на оцій карті і більше ніколи не буду видаляти кешовані дані. Ну що ж, не будемо сумувати. Йдемо рубати дерево. Це буде перший сезон по Майнкрафту. Я так вирішив, що я буду Майнкрафт по сезонах знімати. Один сезон це двадцять серій. Ну як серії відео. Я щось нічого не говорю, зрубали ми дерево. Зараз, напевно, ми побудуємо будиночок. Я би планував будиночок на дереві зробити, але тут таких дерев не бачу. Ну, можна сюди піти подивитись, пошукати дерево. Якесь високе оце от може. Угу. Треба подивитися. Навіть не знаю, як на нього вилізти. Тяжко вилізти на нього. Угу, угу. Десь тут можна буде зробити. Я так думаю. Мені навіть ця карта більше подобається, бо тут якийсь, як сказати, не регіон. Ну тут краще. Якось вже сталося так. Тут зачистимо листву. Листя. Ну, цього дерева нам не хватить, це точно. Зараз треба буде піти ще зрубати. От поки ми робимо. Як ви знаєте, що я в Майнкрафті криворукий, коли будую дім, зовсім не вмію.
От мені завжди було цікаво в Майнкрафті, як речі стоять, якщо під ними нічого нема. Вони би просто звалилися. Як в інших іграх. Так, будуємо, будуємо. Поки що підлогу ми робимо. Якщо ви хочете, наприклад, піар від мого каналу, то це, напевно, буде коштувати десь п'ять рублів або п'ять гривень. Або, наприклад, якесь відео зняти разом, то це буде десь п'ять гривень коштувати. Ну, для першого, хто хоче зі мною купити або піар, або знімати відео, для нього буде перший раз безплатно. Так що поспішайте. Також на моєму каналі, коли буде п'ять підписників, я зроблю конкурс. Я вже вам це дуже довго е, обіцяю. О, згадав. І на цьому конкурсі буде розігруватися. Ну, поки я вам ще не скажу, бо що сам не придумав. Тоді, коли я зняв нове відео, то я вам сказав писати в коментарях, що мені знімати нове, чи Jurassic Park. Ніхто написав. Якщо я ще чекаю день, якщо ще ніхто не, пи- не напише, то я почну знімати Jurassic Park. Бо я вам казав, треба писати, а ви ніхто не пишете. Тому я вже почну тоді знімати Jurassic Park. Як на мене, це теж дуже крута ігра. Це не шутер, це типа, ну, коли почну знімати, розкажу. Ну ось, щось про Майнкрафт я взагалі забув. Ми збудували собі частину будиночка на дереві.
Також, якщо ви можете мені допомогти, я шукаю інтро для мого каналу. Якщо хтось знає інтро, то ви можете скинути силочку, будь ласка. Дуже прошу, а то я шукаю силочки, і мені часто вибиває, що мені треба скачати якусь програмку. Але я не знаю, чи це буде вірус, може якийсь вірус бути, так що я не ризикую. Поки що в мене взагалі ніяких речей нема, бо я зайнятий будинок робити. Сокиру зробимо, щоб легше рубати дерево. Так. Понятно. Е, зрозуміло, значить, звідси буде, напевно, вхід. Я так думаю. Тут головне не впасти. Я поняв, що я тут зроблю. Ну, точніше. Я тут зроблю такий, можна сказати, міні-склад зі скринею, де буду всі свої речі складати. Упс. Не можу закрити. Зараз переставлю. Ось там буде такий міні-склад. Прикольно я придумав. Так, доробляємо будиночок. В цьому відео я просто планую зробити будинок. І все. Можу нарубати трохи ще дерева, а то маловато якось у нас дерева. Точніше, взагалі дерева нема. Так, спускаємося. Тут спуск... Ні, спуск. Потім наступну серію, напевно, зроблю вже для верху. А то в цій серії ця серія буде десь десять хвилин. А вже десь дев'ять хвилин ми знімаємо. М.
Зараз я дещо зроблю, щоб якщо мене вб'ють, щоб я заспавнився. Spawnpoint, наприклад. Так, мій дім там. О, треба забратися туди, щоб взагалі не поняв. Я заберу тоді перший раз. Оцим способом. Ой. Ну я й каліч. Залазим. Майже вилізла. Тут прям сходинка. І отут заходимо в наш крутий будинок. Ну, як крутий, нормальний. Так, зараз, напевно, зробимо цю штуку, щоб не впасти. Ось я криворукий який. Ой, капець. Зразу, коли над тим відео набереться три лайка, то виходить нова серія. Так що набираємо, чим швидше наберемо лайки, тим швидше і вийде нова серія. А на цьому, я думаю, закінчу. З вами був Мартин Фрос, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!